Доброго дня всім підписникам. Знімаю вам своїх коні. Грима, ну пішла. Грима. Маємо такі коні, володимирівська порода. Кобила зець Бахрама. Кобилі вісім років. Спокійна, адекватна, жеребна, покрита володимирським жеребцем. На квітень місяць буде, дасть Бог, у нас поповнення. Випустили трошки на двір їх, повичищати в хлівах, прибирати. І вони трошки побігають, розімнуться. Да, Бахрама. Ось така кобила із кінний передок. Нога, параметри ноги, не знаю, десь двадцять сім, двадцять шість, двадцять сім. Я їх не заміряв. Висота її так само десь метр, по рулетці метр сімдесят, певно, має. Бара ще вище. Так само нога десь двадцять шість, двадцять п'ять, двадцять шість, може тут чуть тонша, а може і не тонша, така сама. Просто та її ноги білі, та і чорні. Ну, але ця вище, ця де метр вісімдесят по рулетці добре. Висока кобила. Кобили жеребні. Ну, вже досить добре видно. Почали поправлятися. Барі сім років. З кобили я бачив всі відео, бачив. Вже вони мали десь по четверо-п'ятеро лошат. Бачив я практично всі лошата, які вони мали в відео. Досить гарні. Приводять лошата. Да.
Скоро, скоро трошки вам розкажу. Скоро до нас приїде, все буде добре на тому тижні, скоро приїде до нас їхня сестра, кобила, і від Бахрами приїде лошиця. Цьогорічна лошичка, яку ми теж від неї забираємо. Тих людей з Суми поїдемо в Сумщину, привеземо від Бахрами таку лошицю. Куди біжиш? Ну не лізь. Да, куди поліз? Ось такі коні. Хочуть ганяти, дуріють. Бар. Не дурій. Ось вам забор. Метр п'ятдесят сітка. Ну, на метр вісімдесят даже певно вище. Пишіть, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Будуть нові відео. Як приїдуть вже коні, будемо щось знімати, будемо знов щось показувати. Буде гарніша погода, то може де виведу їх туди на пашу, познімаю. Ось такі кобили. Ноги всі чотири білі, лахматі. Гарні, та й дві ноги білі, дві чорні.
Бар, десять, ди, десять, ди, ди. Три, три, три. Чого ти ганяєш? Чого? Але спокійно. На двір виходять, то буйні дуже. Хочуть ганяти. Всім буду дякувати. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Пишіть, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую.